Кошенята, попліткуємо Джері Хейл і Хаят, Шугар у «Розмова», Корумпіст Чернишов та обшуки у Єрмака, Меловін заміжжя, Дьомін і Рассел, Харчишин. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ви знаєте, що потрібно зробити за доброю традицією. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Друзі, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо із Джері Хейл та Хаята. Але давайте про усе по черзі, як і міг забути, для початку.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Me. Пі-пі-пі-пі.
Так, саме так, в мене сьогодні день народження, тож це особливий випуск пліток. Я неймовірно вдячний, що протягом чотирьох років кожного дня ви просинаєтесь і починаєте свій день із горнятка кави, а також наших свіжих пліток. Я вважаю, що сьогодні спільнота BespaLOVmedia, яку нам вдалося сформувати в Телеграмі, в Ютубі, це щось особливе, абсолютно унікальне для українського сегменту, і ми з вами взаємодіємо завжди. Ми з вами одне ціле справді великого. Адже наша спільнота базується на цінностях, ми з вами радіємо перемогам та вміємо визнавати недоліки роботи або там, де не праві. І усе, що ми сьогодні маємо, це результат спільної праці. Буду вдячний вашим привітанням, а також хто хоче та може підтримати вашого улюбленого блогера. Я залишаю посилання на монобанку та номер картки. Можете вітати. Резюмуючи, хочу підкреслити, я неймовірно вдячний, що ви в мене є. А тепер повертаючись до нашого випуску пліток. Значить, дивіться, знайшов я у Музвар публікацію. Цьогоріч нацвідбір уперше відкрив двері для єврофанів. На закриті прослуховування запросили одинадцять представників найбільших єврофан-спільнот. Вони не лише почули конкурсні пісні першими, а й оцінили кожен виступ за шкалою від одного до п'ятнадцяти. Усі оцінки зібрали та сформували підсумкову рейтингову таблицю. Отже, результати голосування єврофанів можна побачити на зображенні. Давайте подивимось. Останнє місце п'ятнадцяте зайняла очікувано Марта Адамчук, далі Валерія Форс, далі Співак Окс, Хаят, Анстей, The Aliens, Каріотайп, Щука Риба, Лаут, Молоді, Монфія. І четвірку лідерів відкриває Джері Хейл, потім Містер Вел, Монокейт і Лелека на першій сходинці. З одного боку підтримую таку ініціативу, тому що повинна бути незалежна експертна група, а з іншого боку, ну ми ж не бачили цих закритих прослуховувань. Можливо, це такий піар-хід, аби відволікти увагу від того, як народ агриться на Джері Хейл, яка повторно йде на нацвідбір.
Бо багато є негативних відгуків зі зрозумілих причин. А Хаят, а що Хаят? Давайте подивимось.
Вітаю, друзі! З вами Хаят, і поки одні відверто піняться, коментуючи кількість моїх спроб на нацвідборі, я також маю прокоментувати своє потрапляння до лонглиста. І перше, що я хотів би сказати, це те, що я неймовірно щасливий знову бути частиною цього музичного свята, знову бути частиною єврофанської родини, адже потрапляючи до неї один раз, ти вже ніколи не зможеш бути осторонь. Хочу відкрити для вас трошки ширму своєї мотивації і сказати, що я подавав дві абсолютно полярні заявки. І направду радий, що обрали саме ту пісню, яку обрали, бо вона актуальна не тільки для мене, як для сонграйтера, вона в максимальному синхроні з нашим сьогоденням. Я не буду казати, що я найгідніший представник України цього року, я хочу популяризувати українську культуру, бо це і так апріорі зрозуміло, що кожен фіналіст нацвідбору в перспективі стане представником української культури.
До речі, Хаяте, в тебе немає концертів з однієї простої причини. Ти працюєш із Роменом. Подивися, які бідосі відбуваються з концертами Ані Трінчер, і проаналізуй свою концертну діяльність. Тому що Ромен – це слабачок в професійному полі. Я не знаю, як ставитись до учасників, які вчетверте пробують свої сили. Насправді це дуже сумно, тому що хлопець так і не знайшов свого комерційного звучання. І єдине, коли ми згадуємо про Хаята, це постійні спроби на нацвідборі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. І хто зараз буде кричати «Хаят неймовірно талановитий, ти йому заздриш». Так справа ж не в тому, наскільки він талановитий. Питання в тому, що людина цікавить публіку виключно тоді, коли йде на нацвідбір. В усьому іншому epic fail. На жаль. Можливо, хтось мене не сприймає, заздрить. Може, для когось це фігня, чи у нього ж навіть немає піар-команди. Тут Шугар е, робить відсилку до нас, бо я говорив про те, що в нього немає піару, і це бідося. Думаю, на їхньому місці я б так само відчував, якщо хтось так відчуває. Ми ж не знаємо. Поділився роздумами Шугар в інтерв'ю каналі «Розмова». І мені стає тут дуже сумно з однієї простої причини. А, наш шоу-бізнес, він розвивається, він зростає, він змінюється. Але таки не приходить усвідомлення, чому важливо мати антикризового піарника, чому важливо мати, в принципі, піар. І Олег, замість того, аби проаналізувати очевидне і визнати, що є фейли, тому що коли великі масштабні обстріли, в нього постійно виходять якісь музичні руханки, співоньї, гуморески. І ти дивишся, таке враження, ніби чувак живе в іншому вимірі, і для цього потрібен тобі піарник. Шугаре, справа не в тому, хто тобі заздрить або ні.
Треба розуміти, що успіх артиста – це в першу чергу результат команди, не тільки тебе як окремої одиниці творчої. Команда відіграє величезну роль. Спірні відчуття від цього інтерв'ю не знаю. Мені здається, Олега трішки заносить. Водночас я радий, що він вистрелив так гучно, це абсолютно його рік, заслуговано, тому що хлопець багато років йшов до свого успіху, до свого визнання. А от те, що літає в хмарах і не віддупляє важливості мати команду, ну не знаю, Олеже, це шлях в нікуди. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментах. В п'ятницю НАБУ і САП провели обшуки в квартирі Єрмака. Його було про це попереджено, тобто, відповідно, він міг усе компрометуюче вивести, тому, в принципі, незрозуміло, для чого ці обшуки. Водночас говорять, що є якась плівка, записи, яка фіксувала все, що відбувалося в його кабінеті, і задля цього зробили ці обшуки. В будь-якому випадку, те, що ми з вами сьогодні маємо, це буде сильно бити по репутації, в першу чергу, очільника держави. Тому що давно в західних ЗМІ писали про те, що приберіть Єрмака. Одні говорили, що він російська консерва, інші казали, що він, в принципі, мутний персонаж.
Дуже потужної, потужної роботи, дуже потужних традицій. В нас дуже потужні, потужну участь. Потужна – це дуже потужний фактор. Наша така потужна, у нас дуже потужна команда.
Безугла зараз грає якусь роль і говорить про те, що ні-ні-ні, я не з Єрмаком, він взагалі жах-жах-жах, його за грати. Цирк на дроті, але задля чого, не розумію. Але це не відміняє факту, як ці люди породили страшну корупцію в Україні, і за це рано чи пізно треба відповідати по закону. Тому що це бізнес на крові. Таке не пробачається і таке повинно мати свою, в першу чергу, відповідальність. В той же час Чернишов, пам'ятаєте, кум, чи хто він там Зеленському теж один із бесті. Значить, випадково натрапив я на пост у Фейсбуці. Повідомлення вже видалено. Прес-служба стверджує, що новину та ілюстрацію щодо мене підготували помилково. Півгодини тому з новин дізнався про те, що апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила в силі запобіжний захід. Буде дивно, якщо це прес-служба ВАКС опублікувала заготовлені заздалегідь прес-реліз і до засідання суду була поінформована про результати розгляду, якого так і не відбулося. Ну, або там працюють люди з магічними здібностями, що бачать майбутнє. З'ясовуємо обставини. Я б на місці Чернишова закрив свою пельку, бардачок і не висовувався. Скотиняки ви такі. Обкрадаєте державу, а потім падаєте на дурнів, роблячи вигляд, що нічого не відбувається, і ви ще намагаєтесь виставити себе жертвами? Серйозно, Чернишов, все ваше оточення шобло.
повинно сидіти за ґратами. І ніяк інакше. Ви обкрадаєте державу і повинні нести за це відповідальність. Не проканає. Люди не дурні і це не хавають. Жах, друзі, мене просто обурює така наглість, така підлість і, знаєте, просто потворне хіхікання в обличчя народу. От бомбить, не можу спокійно обговорювати ці теми. Хто що думає з приводу обшуків у Єрмака, про Чернишова, про оточення президента, пишіть, давайте поспілкуємось в коментарях. Ми не претендуємо на експертну оцінку, але ж люди не дурні і все бачать, все розуміють і накипіло. Неможливо більше мовчати. Пам'ятаєте гучну новину минулих тижнів про те, як військовий Петро Порошенко зробив пропозицію Меловіну? І от я натрапив випадково в трец. Ви вже бачили цю голубу лагуну? Що скажете на це? Для вас це норм чи стрьом? Звісно, кожна людина має право бути щасливою, але, але, у пані в голові але. Ну не таким же чином. Я за те, що чоловік має бути і жінкою. Коли я бачу одностатеві стосунки, для мене це відхилення в голові людей. І за цим наблюдають наші діти. Як їм пояснити, що це нормально? Якщо це ненормально? Пише Олеся Маслова. Олеся Маслова, хочу зробити вас суперзіркою нашого блогу, щоб усі бачили ось таких потворних створінь. Значить, усе, що стосується людину і людину, це є норма. Читаючи безліч коментарів, можу впевнено сказати, що багато в чому ми зробили серйозний крок вперед. Ми нарешті долаємо гомофобію в суспільстві як явище, яке було нав'язано пострадянським простором. Ось ця зашореність, ось ці комплекси, які закладали десятиліттями, поколіннями людям в голову, звісно, що неможливо миттєво викинути. Але я помітив, що найбільшими гомофобами є не чоловіки, а в першу чергу жінки. Я не кажу за усіх, але загалом мене це, м'яко кажучи, вражає. Тому, з одного боку, я вважаю, що крок Мела надати публічності своїй історії – це круто, це правильно, це справді боротьба із соціальною зашореністю. Тому що молоді покоління, які зараз зростають, вони є толерантними, вони є в мінько, вони в контексті сучасності. А ось те, як саме він це зробив та інтегрував рекламу своєї книжки і концертного туру, тут вже є певні питаннячка, тому що це більше виглядає як піар. Якщо серед наших глядачів, слухачів є гомофоби, я впевнений, що в більшості ні, але у кого є прям серйозний негатив, просто ви повинні зрозуміти, те, що не відповідає вашому уявленню світу, не є автоматично неправильним. Кожен живе як хоче, кожен має право на кохання. Немає такого терміну, як ел ге бе те к'ю пропаганда. Неможливо стати геєм, лесбійкою, бісексуалом, коли ти побачив, що два чоловіки там чи дві жінки цілуються. А той, хто під сильним впливом церкви і так далі, знаєте що, краще запитайте у Бога, як же так він допустив таку криваву жахливу війну. От якщо він існує, от давайте пройдемося по цьому питанню, яка кожного дня забирає сотні життів. Подивився діалог Слави Дьоміна з Ванею Расселом. Мені, до речі, сподобалось. Ваня досить непогано себе проявив експертно. Єдине, чого я не можу зрозуміти, хлопці, і тому я взяв це у випуск пліток. Чому ви вибачаєтесь за свою думку? Декілька разів звучало від Рассела, декілька разів звучало від Дьоміна. Ой, це ж наша суб'єктивна думка, не хочемо, щоб там подумали щось. Як може розвиватися шоу-бізнес, зростати, ставати на ноги, якщо усі будуть одне одного облизувати і говорити: боже мій, які ви всі класні, неймовірні, коли є очевидні причини для критики, наприклад. Не потрібно вибачатися за свою думку. Ви дорослі дядьки, кожен із вас має те чи інше бачення, кожен із вас претендує на експертність і відповідає цій експертності. А те, що зіроньки гіперчутливі і будуть ображатися, то тільки їх проблема. Тому що артист – це не тільки про облизування дупи, це про різні погляди на одну і ту ж людину. Діалог цікавий, але мене дуже засмутило постійне вибачення. Ой, це ж моя суб'єктивна думка, ой, не хочу, щоб ображалися. І на завершення сьогоднішнього випуску, який видався дуже довгим, як ви й просили, давайте подивимось, що говорить соліст гурту «Друга ріка».
Дивіться, ще одна причина не заводити е, вам піарників. Вони вас зайобують. Якщо ти знімаєш багато відео, це хуйово. Однозначно. Знімаєш мало, це піздець як хуйово. Не знімаєш, це взагалі катастрофа. Тому краще не заводьте піарників.
Ну, по-перше, пан Харчишин, те, що він описує, це не зовсім про піарника йдеться мова, а про ес ем ем. Але через те, що артисти постійно економлять і не хочуть виділяти бюджет окремо на ес ем емників, окремо на піарників, піарнику за свою зарплату невелику доводиться відразу відпрацьовувати декілька напрямків. І те, що сказав Харчишин, це є абсолютною непрофесійністю, зневагою і знецінення конкретного напрямку роботи. Любі зіроньки, зіркухи, інстаблогерійці і так далі. Якби не було піарників, то уся б сфера шоу-бізнесу вже давним-давно б лягла. Піар – це основа, піар – це ази. І без піару нікуди. У нас їх не так і багато в Україні залишилося. Ось такі вислови, як у Харчишина, настільки знецінюють, що це просто капець. Це є неприпустимим. Я б на місці Харчишина вибачився, тому що не можна так себе поводити і плювати в колег, від яких залежить твоя кар'єра. І так, артист, медійна людина, політик не відчує важливості піарника поряд до тих пір, поки не бабахне по його репутації, по його грошам, і от тоді заспівають зовсім іншу пісеньку. Тому вмійте поважати колег і не знецінюйте працю одне одного. Це важливо. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Достатньо об'ємний випуск.
Я не знаю, можливо, зроблю після сьогоднішнього відео невеличку міні-відпустку на чотири дні. Сподіваюсь, поставитись з розумінням. Я дуже вигорів, дуже хочу відпочити від інфополя, інфошуму, бо мозок не вивозить. Тому в якості невеличкого подарунку зроблю собі міні-паузу до кінця тижня, але це не точно, але це не точно, бо там мені вже кошенята поскидували цікаву інфу. Можливо, завтра, післязавтра вийдуть ще випуски, а потім там якесь вік... Коротше, якесь віконце буде після цього випуску. Яке саме, не можу сказати точно, але це ненадовго. Просто я трішки відсвяткую своє день народження, і моя менталочка перепочине, заповниться енергією, тому що мій дзен внутрішній чи який там а, дещо втомився. І це нормально. Я людина, не робот. Тому, можливо, побачимось завтра або післязавтра. Коротше, вмикайте, дивіться, обов'язково тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати свіжі плітки. Бо коли виходять нові відоси, які зазвичай на цьому каналі кожного дня, завжди приходить вам оповіщення. Тож перевірте, чи включені у вас оповіщення. Я усіх нас вітаю з першим днем зими. І новорічні свята вже незабаром. До речі, як плануєте святкувати? Теж напишіть в коментарях. Друзі, такі у нас новини та плітки. Як вам сьогоднішній випуск? Діліться. Буду вдячний вашим привітанням, вашим невеличким донатам в якості подяки за мою щоденну працю протягом вже чотирьох років. Монобанка та картка в описі та в закріпленому коментарі. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!